Сьогодні день парків і скверів, і всі небайдужі громадяни прибирають свої території, наводять лад. Ми хочемо претендувати на всеукраїнські змагання. Починаємо працювати і спостерігаємо за подіями.
Я как и ты была цепи.
Мы будем, короче, мусор собирать.
Ну давай.
А?
Свині наче живуть.
Наче свині.
Угу.
Побажав би, щоб ну, люди не викидали. Якщо ти відпочиваєш, забирай з собою сміття.
Бомж.
Для того, щоб було чисто, треба прибирати і не насирати, де не, де не треба.
Ну, спершу не насирати.
Взагалі-то було б добре, щоб встановили тут баки.
Будуть.
Ну, щоб встановили баки.
О, о, так кажуть, на, о, представник нашої місцевої влади Ліана Пересадченко, вона каже, що буде.
Будуть баки.
Так, і подумайте, хто ви, людина або оця тваринка.
Да. Думайте про те, що вас можуть зафіксувати і передати ці матеріали до екологічної інспекції або до правоохоронних органів.
Грати скучно, а тут з друзями прибирати весело.
Я сюди влітку завжди хожу купатися, ну, відпочивати. І я подумала, що якщо я тут відпочиваю, то тут ще більше накидають потім. Ну, а мені, а мені там потім буде некомфортно.
Так, а хто це? Це орки накидали.
Ні, самі люди.
Свої.
Свої.
Свої люди.
Оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і це вісім.
Sit out on the porch, dear. Tea is sweet like smiles on faces. Water's warm, so jump right in. In the pastures, horses racing, breezes blow on your skin. Make it last as long as you can. Make the sunlight your best friend. Sleep with windows open and then be again.
В даному заході прийняло участь вісімдесят два чоловіки. Ми зібрали двісті двадцять сім. Смачна їжа була. Дуже. Дякуємо.
Відповідальному бізнесу Андрію Іванову і його команді. Я думаю, буде справедливо, якщо ми визначимо двох переможців. Е, WE WORLD і е, команда Петра Митрофановича Швайки.
А де Петро Митрофанович?
Давайте отримують від іншого партнера сьогоднішнього заходу, заходу поїздку в Приютівку. Заохочувальний приз проїхатись на багі.
Надо, щоб було тугенько. І так, як Дімон, я акуратні. Ми ж готуємо чемпіонат України. У нас буде проходити в кінці серпня тут.
Ох ти, йолки-палки, оце красота.
Можна подивитися? Ой, ой, бачу, бачу.
Бачиш? Гарно.
Ну, такое. На першому ставку ми зібрали вісімнадцять мішків, пакетів. Е, звісно, було тяжко, але ми змогли, тому що ми сила.
І я думаю, що ми зробимо з цього дуже гарне місце. Для відпочинку і не тільки.
Лак... Лаконічно і в точку. Дякую.
Take a breath, it's summer, summer. Take a breath, it's summer, summer. Take a breath, it's summer, summer.